На Кіровоградщині зареєстровано понад 92 тисячі переміщених осіб, із них 26 тисяч – діти. Про це зазначила радниця патронатної служби апарату Кіровоградської ОВА Галина Пастух, повідомляє «Без купюр». Згідно з реєстром, найбільше переселенців залишилися в Кропивницькому – 25 тисяч людей, Олександрії – 11 тисяч, Світловодську – 7 тисяч. Кіровоградська область першою почала приймати евакуаційні потяги з Донецької області. Наразі з 1 серпня до 28 жовтня евакуаційними потягами на Кіровоградщину приїхали 3895 осіб, із них 879 дітей та майже 170 осіб з маломобільних груп, підкреслила Галина Пастух. За словами радниці, у Кіровоградській області вільно близько 5 тисяч місць, із них 2 тисячі осіб готові прийняти із Миколаївської області. Відзнаки обласної ради з нагоди професійного свята отримали 18 працівників інтернатів та інших закладів соціальної сфери Кіровоградщини. Нагороди вручили перший заступник голови обласної ради Юрій Семенюк і заступник начальника ОВА Сергій Шеремет. Серед нагороджених – олександрійці. Грамоти обласної ради отримали Світлана Пишна, сестра господиня Олександрійського психоневрологічного інтернату, Олексій Попруга, завідувач господарства Олександрійського геріатричного пансіонату спеціальним відділенням. Про це йдеться на сторінці Кіровоградської обласної ради. Мешканці Нової Праги вирішили, що сезон домашніх овочів для хлопців на передовій не повинен закінчуватися. Просто овочі повинні перетворитися на продукти довготривалого зберігання. Ця ідея знайшла своє втілення у заготівлі сушених овочів. Про це повідомляє Координаційний центр волонтерів. Впевнені, що виготовлені дбайливими руками наших людей заготовки прийдуться до душі нашим хлопцям і значно полегшать для них процес приготування їжі. Олександрійські бібліотеки на своїй сторінці у Фейсбуці щиро дякують адміністрації, працівникам та учням мультипрофільного ліцею за допомогу у плетінні маскувальних сіток для потреб наших захисників. Закликають всіх охочих долучитися до цієї надважливої справи, адже маскувальні сітки – це збережені життя наших військових. Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстрували 85 нових випадків COVID-19. Захворіли 76 дорослих і 9 дітей. Один летальний випадок. Померла дитина з Гайворонської тергромади.
Олександрійський міський музейний центр імені Худякової запрошує 10 листопада на відкриття виставки патріотичних робіт декоративно-ужиткового мистецтва «Україна – це бренд». Початок о 15 годині. Бажаєте прийняти участь у виставці? Приносьте ваші роботи 7-8 листопада в музейний центр за адресою вулиця Перспективна, 14, корпус номер 2. У суботу, 5 листопада, буде мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 4, вдень до 9 градусів тепла. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 1 метр на секунду.